Привіт! Якщо твоя плитка брудна, як і в мене, то зараз розкажу, чим і як її відмити. Швидко і класно. Ось цей засіб. Він іде для унітазів, ним можна мити і ванни, і все, що хочеш. І губочка нам треба буде, рушничок, яким все змити, і мисочка з водою, де ми будемо спінювати наш розчин. Чуть-чуть додаємо розчину і все гарнесенько пінимо, пінимо. Потім наносимо нашу суміш на плитку. Гарнесенько наносимо, не жаліємо, втираємо і залишаємо хвилин на 15. Можна на довше, дивлячись, яка